Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. Нарешті на кінотеатральних екранах вийшов черговий ремейк Діснея. На цей раз злобна корпорація Мікі Мауса взялася за переосмислення мультфільму Ліло і Стіч з одноіменним фільмом. Чи вийшло на цей раз щось путнє? Чи все ж це рівень нещодавньої Білосніжки? Тут є про що поговорити, тож гайда розбиратися. Сюжет нового ремейку оповідає більш-менш точно мультфільм. Є небезпечний об'єкт 626, якого створив божевільний вчений. Є галактичний суд, котрий хоче знищити цю небезпечну зброю. Але в ході сюжету 626 опиняється на планеті Земля на Гавайських островах, де стикається з дівчинкою Ліло. Там вважає його собакою та стає його господаркою, тим самим даючи інопланетянину всім відоме ім'я Стіч. Потім він стає хорошим, Ліло перестає бути самотньою, а у її старшої сестри, яка є опікуншою дівчинки, море проблем. Але все вирішується та в цілому хеппі-енд. Тож нова адаптація базово повністю схожа на оригінальний мультфільм, проте з більшими ремарками, які в принципі як йдуть на користь оповіді, так їй і шкодять. З більш корисного нам розкривають більше старшу сестру Ліло, Нані. Героїня пробує висидіти на багатьох аспектах життя, аби піклуватися за малу сестру, так і ходити на роботу, при цьому мріявши про навчання в університеті. Адже дівчина, по суті, теж ще дитина, тож з цими обов'язками опікунши важко справляється, через що втрапляє у халепи з соціальними працівниками та ревізорами. Коротше кажучи, хоч в мультфільмі Нані була теж добре розкрита, проте фільм її проблеми, як на мене, розкрив ще краще. Але і без мінусів теж не обійшлося, адже розширення історії це добре, але нащо було вирізати цілого персонажа, я не зрозумів. Мова йде про антагоніста Ганту, який був в першій частині мультфільму, так і в продовженнях у вигляді мультсеріалу. Проте в самому фільмі цей персонаж просто відсутній, і його місце займає творець Стіча Джамбо, за що дійсно прикро. Адже Ганту не просто дурень, який бігає за Стічем. Ні, це повноцінний антагоніст історії. Так дурнуватий, проте своїм дизайном та потужністю дуже цікавий. Мені здається, що його відсутність у сюжеті зумовлено бюджетом стрічки, адже картина стоїть 100 мільйонів доларів, що для Голлівуду є середнім бюджетом, через що, скоріше за все, автори вирішили зекономити. Бо такого величезного персонажа робити на комп'ютерній графіці це багатозатратно. Саме тому він просто відсутній, так само як Джамбо і Пліклі ходять у вигляді людей. Звісно, прикро, проте не так критично, як здається на перший погляд.
Що стосується головної зірки у вигляді Стіча, то тут все прекрасно. От куди дійсно пішов весь бюджет, так це всього синього інопланетянина, який водночас як лякає, так і уміляє. Автори прекрасно передали всю сутність головної зірки, через що будь-які мінуси прощаються. В нього, як і в мультфільмі, є розвиток від егоїстичної руйнівної сили до емпатичного друга, котрий хоче зберегти свою нову охану, через що персонаж прекрасно працює. Плюс до цього сам дизайн Стіча передали блискуче, через що об'єкт 626 вийшов чудовим. Що ж до Ліли, то я боявся, що мала актриса не впорається зі своєю дебютною роллю та всіляко буде дратувати, як то буває у інших сімейних фільмах, де діти виступають у якості головних героїв. Можливо, місцями були думки про те, що вона дратує, але це не доходило до якогось абсурду. В цілому героїня Ліли вийшла чудовою і навіть багатьох може уміляти. Плюс до цього хімія між Стічем тут працює чудово. Ще як плюс можна віднести хімію Ліли з Нані. Відчувається, що вони рідні сестри, і як то буває у сім'ях, вони бувають ссоряться, проте в підсумку знаходять компроміси, через що все працює як треба. Щодо другорядних героїв, які також впливають на сюжет і головних персонажів, то, як я сказав раніше, Джамбо кардинально змінили. На початку він такий самий, як в мультфільмі, так само ганяється із Пліклі за Стічем, проте якщо в мультфільмі антигерой стає хорошим і залишається на землі разом із Пліклі, то в фільмі він однозначно стає лиходієм зі своїми злодійськими планами піймати Стіча та перетворити його на вдосконалений проект 627. Чи пішла така зміна на користь персонажу? Спірне питання. Проте буде цікаво, до чого це призведе у потенційному продовженні, яке, судячи із стартових касових зборів, цілком можливе. З більш малих персонажів у сюжеті тут є бабця, яка доглядає за Ліло, коли Нані уїжджає на навчання в кінці стрічки. До цього ж агент ЦРУ, який прикидався соціальним працівником, нікуди не дівся, як і Пліклі. Плюс до цього бойфренд Нані, який підкатує до неї свої шари, теж нікуди не дівся. Проте, як я помітив, вони мають меншу роль, через що просто вилітають із голови. Але Нані тут і вправду вогонь, тому я розумію, чому цей хлопак так за нею фліртує. Що ж, персонажі, в принципі, обговорили. Що стосується візуалу, атмосфери та головної моралі, яку ніс мультфільм, то адаптація передала це все на вищому рівні. Гавайський острів, океан та сама атмосфера курорту передана на вищому рівні. Саме за це я люблю оригінальний мультфільм, за його теплу атмосферу та в цілому ламповість. І тут стрічка прекрасно справляється з цим аспектом.
Візуально фільм дуже красивий, яскравий та має хороші візуальні ефекти. Особливо в цьому плані головна зірка – це, звісно, що Стіч. В принципі, всі іншопланетяни вийшли автентичними, якщо порівнювати з мультом. На рахунок головної моралі, то фільм, як і його оригінальний батько, підіймає тему самотності, сімейних цінностей та в цілому показує, що навіть погані вчинки можна виправити, якщо старатися та йти в цьому напрямку. Кожен персонаж тут росте над собою. Ліло перестає бути самотньою та знаходить підтримку у вигляді Охани, себто сім'ї. Стіч перестає займатися руйнацією та стає співчутливим до інших, через що Галактичний суд дає персонажу другий шанс на здобуття сім'ї. Нані отримує свою заповітну мрію та йде по кар'єрній доріжці, при цьому не забуваючи про сім'ю. Джамбо ж навпаки йде по наклонній, через що перетворюється справжньому антагоністу. А Пліклі просто Пліклі, кайфує від землі та людей навколо себе. Як ми побачили, кожен герой цього ремейку зростає над собою. Також автори не забули про олдових фанатів мультфільмів, через що мужик з морозивом, який вічно його роняє, або ж відсилки до братів Стіча чи любові Ліло до Елвіса Преслі є не просто черговою відсилкою, а є справжньою любов'ю до своєї аудиторії. В підсумку Дісней зробив вдалий ремейк улюбленого мультфільму дитинства. Безумовно, дещо вирізали, як того ж антагоніста Ганту, але взамін дали більше розширення історії, прекрасні арки персонажів, які працюють, а також просто хорошу історію, яка класно працює для своєї аудиторії та кожного покоління. Питання в тому, чи потрібні такі ремейки. Як на мене, якщо мультфільму як мінімум 20-25 років, то цілком нормально отримувати ремейк. Тому в цьому плані це як нагадування про існування мультфільму, так і приємний ностальгічний ковток для фанатів, а також нова історія для тих, хто дивиться дану історію вперше. Інша справа, коли мультфільм не настільки старий, але боси студії все одно доїть ремейк, як це буде з майбутнім як приборкати дракону чи Ваяною, де перше джерело немає і 20 років, а вже пилять ремейк. В випадку ж з Ваяною так взагалі 10 років немає. Тож, якби я цього не хотів, але факт є факт. Ремейки приносять великі гроші, а там, де гроші, там і спрос, і пропозиція. Тож кожному з нас самим треба вирішувати, чи підтримувати подібну політику, чи міняти щось. Але як мінімум найближчі 10 років ремейків буде все більше і більше, поки воно не перестане приносити прибуток компаніям. В іншому ж, якщо вам дико сподобався мультфільм про дівчинку і синього цуцика, то безумовно раджу новий ремейк до перегляду. 100% не випадок Білосніжки.
Плюс актриса, яка грає Нані, мій новий краш серед молодих акторок. Одним словом, це 8 із 10. Всім добра і мирного неба!